Дай Боже, друзі, ви на каналі oldboi ua, і сьогодні ми з вами поговоримо про перші враження від Final Fantasy сім Remake. Але передусім підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та залиште кілька коментарів. Я знаю, ви в кінці забудете. Final Fantasy сім – це перша трьохвимірна гра в серії, реліз якої відбувся ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, а спін-оффів у неї більше, ніж в мене волосся на голові. Ну а кінематографічне пряме продовження гри під назвою Advent Children вкрало особисто моє серденько. Пам'ятаю, що в самому фільмі взагалі нічого не було зрозуміло, тому що я саму гру не грав, але незважаючи на це, все виглядало дуже круто, захопливо і кайфово. На момент релізу сьома фіналка була самою затребуваною грою серії. Цифри на дві тисячі десятий рік сягають десяти мільйонів копій. Це при тому, що гра була аж на трьох дисках, адже тільки анімаційних роликів в грі було понад сорок хвилин. До речі, саме відеовставки мене колись і підкупили в восьмій фіналці. Мені було років одинадцять-дванадцять, мабуть. Я взагалі нічого не розумів, що відбувається. Англійську я, звісно ж, тоді взагалі не знав. Ну так, тому багато чого я робив наугад, я дико страждав, перепроходив деякі моменти по сто-п'ятсот разів, не розумів, чому в одному місці з'являються моби, потім, коли я перепроходжу, їх вже тут немає. І все це, всі ці муки були тільки ради того, щоб побачити наступну крутезну катсцену. Одним словом, Final Fantasy сім – це культова гра, яку зараз відверто боляче грати. В неї було боляче грати навіть після восьмої фіналки. Технічний стрибок був просто неймовірним. Я, наприклад, так і не зміг себе пересилити, щоб пограти в оригінал. А зі всесвітом гри знайомий тільки по спін-оффам та вище згаданому Advent Children. На щастя, Square Enix нарешті випускає ремейк, щоправда, порізаний. Але про це розповім трохи згодом. Забігаючи наперед, все, що я побачив, було офігезним.
Okay, that was pretty cool.
До речі, саме моє проходження ви можете подивитися на моєму лайв-каналі. Ось тут в спливашці буде посилання і в описі буде воно продубльоване. Не забудьте підписатись.
Not interested.
А? Все дуже красиве і вивірене, пафосне, захоплююче і достатньо тривале, щоб встигнути вас зачепити, але і не надто довге, щоб вам захотілось ще.
Say that again.
Бої, до речі, не з казуальних, і на нормалі бос мені піддався тільки з другого разу. Хоча в грі, окрім нормала, доступні ще два режими – Easy та Classic. З Easy, я думаю, все і так зрозуміло. А Classic – це цікава суміш бойовки з п'ятнадцятої фіналки та класичної джі ар пі джі. В цьому режимі твій персонаж б'ється і блокує удари сам, допоки не набереться шкала його кроку. Стоп, здається, що таке кроки я вам не розповідав, тому давайте відмотаємо трошки взад. Звичайна бойова система виглядає наступним чином. У вашому розпорядженні перекат, блок та, по суті, одна кнопка удару.
Час від часу у вас є можливість перемкнути на більш потужні тички, натиснувши трикутник, але разом з нею ви отримуєте певні обмеження. Наприклад, стаєте повільніші або вразливіші, або через кілька ударів ваш персонаж знову перемкнеться на стандартні. Цими ударами ви натикуєте і заповнюєте шкалу крока. Я не знаю, як це називається по-людськи, я називаю це кроки. Цю аналогію я проводжу з класичною джі ар пі джі, коли бої відбуваються в покроковому режимі. І коли настає ваш час ходити, ви можете або використати магію, бафи, або махнути якимось силовим скілом, або ж використати предмет, наприклад, випити хілку або ем пе-банку. І це все приправлено грою в команді. Між ними ви можете перемикатися, кожним використовувати скіли, їсти ха пе-банки, кастувати магію і таке інше, тобто використовувати їхні кроки. Причому менеджити в бою це все дуже зручно. Ви можете грати одним персонажем і, не перемикаючись, віддавати команди іншим. Грається дуже динамічно і захопливо. Щоправда, це на нормалі. В класичному режимі, можливо, буде трішки нудніше, тому що персонаж сам навалює супротивникам, а ви віддаєте тільки команди, коли накопичуються ці самі кроки, ну, про які я тут розпинаюсь. Хоча для олдфагів класичний варіант бою буде, мабуть, ближчий, тому що він максимально приближений до оригіналу, ну, наскільки це можливо в сьогоднішніх реаліях. Але на тому ж нормалі це просто бомба-ракета.
Huh, you hear that?
Точніше, не повністю, а третину, тому що Square Enix вирішили, що триста годин геймплею буде трохи зажирно на шістдесят доларів.
I'm just here for the paycheck.
І я, якщо чесно, і не проти. Сподіваюсь, вам сподобався огляд. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, залишити сто п'ятсот коментарів. Також забігайте на наші стріми щовівторка та щочетверга о двадцятій нуль нуль на Twitch. А всі, хто мають можливість мене підтримати фінансово, можете підписатися на платну підписку на тому ж Twitch або підписатися на Patreon. Там ви отримуєте багато різних плюшок і ви мені цим дуже допоможете, адже завдяки вам і вашій фінансовій підтримці я можу розвивати канал, я можу приділяти більше часу на відео, і насправді це дуже-дуже важливо. Тому я дуже дякую всім, хто підтримують мене вже. Ви найкрутіші, я вас дуже-дуже люблю. Сподіваюся, вас кожним днем, кожним місяцем буде все більше, і я зможу більше приділяти часу каналу. Дякую вам всім і дай Боже!